Напевно, всім вам відомий вираз «чекати чогось як манни небесної». Саме про неї і поговоримо сьогодні в духовному сніданку. Сьогодні у нас в гостях священнослужитель Сергій Луцький. Доброго ранку, Сергію.
Доброго ранку.
А сьогодні хотілося б поговорити про манну небесну. От е, такий вираз досить відомий, але не всі навіть задумуються про те, що от саме слово манна небесна – це взято з Біблії, так?
Угу. Угу.
Певна історія з цим пов'язана. Звідки взявся цей вираз?
Угу.
Розкажіть нам, будь ласка.
Взагалі, мені здається, що у суспільстві є дуже багато таких сталих виразів, і люди навіть не здогадуються, що вони взяті саме з Біблії.
Так. Що посієш, та й пожнеш там, і...
Так, так, багато їх є.
Так.
Люди вживають їх, Біблію не читають і деколи навіть критикують Біблію, а не знають, що фактично вся мудрість вона йде з Біблії.
Угу.
Ну, якщо говорити про ману, то коли Бог виводив свій народ із Єгипту, що є символом виведення взагалі людини, спасіння людини, виведення з рабства гріха людини.
Угу. Угу. Угу.
Коли він виводив, коли вони йшли через пустиню, там практично не було що їсти.
Угу.
І Господь просто годував свій народ. Він дав йому цю ману.
Угу.
От це було таке, вранці вони знаходили, воно називається, Біблія про це описує в книзі «Вихід», в шістнадцятому розділі, що це, вони написано цікаво так, що це було як паморозь на землі.
Розкажіть, будь ласка.
Вони щось таке бачили, ось як паморозь воно, і його можна було збирати, пекти, варити. І сорок років, поки вони йшли через цю пустиню, вона з'являлася кожного ранку. Причому була вказівка така, що її потрібно буде збирати сьогодні на сьогодні.
Угу.
І ця думка знайшла відображення в молитві «Отче наш», коли Ісус каже, хліб наш насущний дай нам на сьогодні.
Ага.
Тому що на завтра ця мана, вона вже могла, написано, засмердітися і так далі. Ось.
Ну, давайте ми про ці правила поговоримо трішки пізніше, так?
Так. А цікаво, що слово «манна небесна», знову ж таки, чому небесна, так ось?
Ось так. Угу.
Тому що Ісус вже у новому заповіті, коли Він говорив, згадуючи історію про, про оцей випадок, це вже шостий розділ Євангелія від Івана, Ісус, Він каже, Він говорить, це Євангеліє від Івана, шостий розділ, тридцять перший вірш.
Угу.
«Отці наші їли ману в пустині, як написано, хліб з неба дав їм на поживу».
Ага.
Ось, хліб з неба.
Тобто, тобто це не була якась роса, це не була якась щось таке, а хліб з неба був саме?
Ну, Ісус так це назвав, і тому от фраза «з неба», ну, фактично, напевно, все вживається сьогодні у суспільстві як символ того, що дається, ну, ні за що. От ви цього не заслужили.
Угу.
Просто вам кажуть, з неба впало, так ось мана прийшла, так от ти не заслужив цього, але ти це маєш.
Так, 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 так.
Ось, і тому люди цю, цей сталий вираз таким чином використовують.
Цікаво. Добре, ну ми до манни ще повернемося, але давайте, можливо, щоб більш розуміти всю цю історію, як швидко взагалі мали от з Єгипту дійти ізраїльтяни до обіцяної землі?
Угу.
І, наскільки я знаю, вони йшли не стільки, як планувалося.
Угу. Ну, трошки довше, так.
В чому проблема?
Ну, якщо подивитися по географії, по території, ну, практично там, ну, дивлячись, якою ходою йти, тому що це був народ, це була худоба, повільні переходи були, це були діти, жінки, всі.
Діти, так, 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 так.
Ось.
Це як переїзд.
Ну, так.
<laughs> Всі свої речі з собою потрібно було вести.
Я думаю, що декілька місяців, можливо, так ось, ну, до року часу. До року часу ця, ця відстань легко переходилась.
Угу. Угу.
Легко переходилась.
Угу.
Але тут просто питання було не просто в переміщенні. Е, знаєте, перейти, людину переселити з одного місця в інше, це досить легко.
Угу.
Але щоб змінився менталітет. Вони були рабами чотириста років. І потрібно було їх виховати як м, вільний народ. Це менталітет. От ми сьогодні в Україні долаємо зараз так само деякі такі, такі ситуації.
Це, це дуже важко.
Ось, щоб змінилося розуміння людини. І Бог вчив їх жити по інших законах, інші принципи у суспільстві, між людьми.
Угу. Він дав їм закон, він дав їм конкретні правила, я так розумію, конституцію практично, як жити, так?
Да. Так, він їм все дав. Фактично Конституція будь-якого народу – це основа, це є стержень.
Кримінальний кодекс там був. Угу.
Ось, і дотримання закону, якщо кажуть, правова держава, це держава, яка живе, от є закон, і він працює.
Так. Угу.
І Бог вчив їх от отак жити. І йому потрібен був час. Цікаво, що і ці закони, вони у всьому вони проявляються, навіть у харчуванні.
Угу.
І те, що вони їли там у Єгипті, хоча вони звикли до цього, це таке рабське харчування.
Так, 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 так.
Ось, і вони просилися так, тому що звички.
І вони не раз хотіли туди повернутися. <laughs> То...
І на процес перевиховання потрібен час. Ось і Господь.
Ну, але ж я так розумію, що проблема саме не, не, не в цьому, що вони так довго, вони сорок років блукали все ж таки по пустелі, але причина була в іншому, в їхньому такому, не знаю, зневірі Богу, чи як.
Угу. Господь, звичайно, вчив їх довіряти йому. От, <clears throat> от це ж потрібно навчитися, як само і людині сьогодні. Кожного дня вірити, що Отець Небесний про тебе сьогодні попіклується.
Угу. Угу.
От зранку ти встаєш і ти довіряєш Богові цей день. Сьогодні Господь передбачив. Я йому довіряю настільки, що зі мною нічого не трапиться, те, що Господь не передбачив, не допустив.
Угу. Угу.
Це дає мир в серце, дає спокій. І так само Господь вчив цьому ізраїльтян, щоб кожного ранку стабільно сорок років. сорок років – це ж не випадок. Це можна, сьогодні є спроби науковців, щось вони пробують якимось чином це пояснити, ну, такими е, природніми е, якимись м, подіями, да, випадками, да, чи якось, да.
Ви, ви, ви про манну говорите зараз, так?
Так.
Угу.
Ось. Але це ж нереально. Це не може такого бути. І тому Господь вчив їх довірятися йому.
Угу.
Фактично, все в людини залежить від стосунків з Богом. Якщо людина довіряється йому, довіряє, знає, що він надійний, йому можна довірити своє життя. Ось тоді життя людини повністю змінюється.
Угу, угу. Ну, це щось схоже, от дія така, як джі пі ес, так? Тобто, коли ти йдеш, є пряма дорога, найкраща дорога, але коли ти відхиляєшся від курсу, не слухаючи того, що каже тобі джі пі ес, так?
Угу. Так. Угу.
То, то ну, якби дорога все, все рівно йде до мети, так? Але десь якимось боком, так, довшою і не, не факт, що кращою, <laughs> тому що десь через поля може повести і так далі.
Але вона стає довшою, так, вона стає довшою, так, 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 так. Так.
Так само, в принципі, діє Бог, дійсно, що він каже, ось ця дорога тобі найкраща, йди нею. Ось, але коли ми сумніваємося, вибираємо свої дороги, він веде нас, продовжує вести, але все ж таки через такі дороги не, не дуже хороші йдемо. Добре, що там за історія була в них із перепелами? Така цікава.
Ну, якщо подивитися згідно з точки зору здорового способу життя, взагалі Біблія рекомендує людям найкращу дієту.
Угу.
І сьогодні наука, вона про це говорить в повний голос, про те, що нам треба зменшити вживання їжі тваринного походження, збільшити вживання їжі рослинного походження.
Угу.
І, наприклад, в Адамі, в Едемі Бог дав людині їжу рослинну.
Угу.
Потім він дозволив їсти їжу тваринну, пізніше знову обмеженнями. І тут ми бачимо, от що Господь знов намагається перевиховати смаки.
Після потопу. Угу.
От вони вийшли, вони вимагають м'яса, перепели. Так ось. І е, цікаво, що вони два рази вимагали перепелів. Перший раз Мойсей каже народові, Бог вам дасть перепелів, дійсно прилетіли перепели, а потім появилася манна.
Угу.
Ось. Це не було великою проблемою в плані перевиховання. Але коли вони їли манну, і потім відбувся другий бунт, знов народ захотів того самого м'яса.
Угу.
Ось. Тому що, ну, як правило, їжа тваринного походження, вона, вона стимулює такі наші низькі інстинкти, нижчі сили організму, як воно говориться.
Угу.
То і фактично це було повстання проти божественного плану. Вони почали казати, тільки манна нам перед очима, ми не можемо їсти цієї непридатної їжі. І тому, коли другий раз були перепели, то в народі почалася епідемія. Перший раз її не було, а другий раз була епідемія.
Угу.
Ось. Тому такі історії з перепелами. Тому Господь знов акуратно вчив людей, що все-таки їжа, яку я вам даю, вона є найкращою.
Хм, цікаво. Ну, е, хотілося б, давайте ми повернемося до манни самої.
Угу.
А, що воно таке манна? Чому так називається? І взагалі, от ці всі правила, ви почали про них говорити трішечки, більш детальніше, які були правила, Бог дав конкретні правила стосовно того, як її збирати, як її, що з нею робити і так далі.
Угу. Ось про це говорить книга «Вихід», шістнадцятий розділ, чотирнадцятий-п'ятнадцятий вірші. Ось що. І ось на поверхні пустині щось дрібне, вузькувате, немов паморозь на землі, написано. І побачили Ізраїлеві сини і сказали один до одного «Мангу». І в перекладі з єврейської це означає, що це? Ось.
Угу.
Що це? Бо вони не знали, це перший раз бачили, ніколи такого не було. Ніколи не було.
Тобто ман, ну, манна це і є, що це, так, означає?
Да, це ж мангу, да, від цього, від цієї фрази пішло слово мана, да, да.
Пішло манна.
Вони так і почали це називати.
Ага.
Всі, видно, почали так говорити, і зразу цей штамп приклеївся до тої їжі і назвали її манною.
Угу. Ну, навіть зараз ну, там крупа манна так є у нас.
Так.
Я так розумію, що десь щось воно схоже, чи як?
Ну, тут написано, що е, ось, і назвав Ізраїлів дім ім'я тому манна. Вона була як коріандрове насіння, біла, а смак її як тісто в меду.
Угу.
як тісто в меду. Ось. Дуже цікаво, що з цього, знову ж таки, на сьогоднішній день е, дієтологи рекомендують, щоб наша дієта була в основному вуглеводневою. Тобто в основі піраміди харчування, щоб це були вуглеводи.
Угу.
Ось. І знову ж таки, тісто і мед – це є вуглеводи. Тому бачимо, знову ж таки, це відповідність до писання сучасних рекомендацій дієтологів.
Цікаво. Е, правила. Що, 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 так.
Як збирати манну? Ну, тут написано, що шість днів манна випадала кожного ранку.
Щодня. Угу.
Вони її збирали скільки хотіли, щоб могла з'їсти сім'я.
Угу.
Ось, а сьомого дня вона не випадала.
В суботу.
Це було ще одне так, чудо, тому що та манна, яку збиралася у п'ятницю, вона на суботу зберігалася і не псувалася.
А зазвичай псувалося, якщо зберігалося.
А зазвичай псувалася.
Угу.
Описується випадок, що хтось не повірив, не довірився Богові, ось, і вирішив трошки приберегти.
Цікаво.
А хто знає, що вона вранці появиться? Ось. І вона зіпсувалася. Ось.
Ага.
Тому Бог каже, тобі потрібен щоденний досвід спілкування з Богом. Те, що було раніше, коли Господь впливав, діяв в нашому житті, це добре. Але якщо ми перестали мати з ним сьогодні стосунки, це неправильно.
Угу.
Тому нам кожен день потрібна нова порція ось цих стосунків.
Ну, а є якесь от наукове якесь пояснення ось цій манні, що це таке, і чи, чи це, чи це реально диво було від Бога?
Якщо подивитися опис Біблії, то треба сказати, що всі сучасні пояснення якимись такими природніми ну, такими явищами, вони ну, не підпадають під цей опис.
Угу. Явищами. Угу.
Є фактично дві версії, дві версії, два припущення, тому що це не теорія, це навіть не гіпотеза, тому що ну, вони настільки білими нитками шиті, що...
Угу. Ну так, так, так.
Ось. Перше припущення, вона говорить про те, що е, це є так звана лишайникова версія, що це були якісь лишайники, які ось так появлялися і, скажімо, е, е, вони, євреї, могли їх їсти.
Угу.
Але тоді стояло питання, чому вони ті лишаї, лишайники, чому вони танули, коли сонце піднімається?
Ну так.
Мали би залишатися, так ось?
Угу.
Тобто ця версія, вона ось така, тому існує друга версія про ту ману, яка тане на сонці, що це був опис, що рослина тамариск, вона виділяє сік. І ось там якась тля, вона живе в пустині, і вона переробляє цей сік, воно стає білого кольору, ось таким чином. І тому, коли сонце піднімалося, так як це був сік, то воно розставало. Але, ну, знаєте, щоб в таке повірити, треба мати дуже сильну віру. Ось в мене такої віри немає, тому я легше вірю в те, що в Біблії написано. Ось, тому що, ну, е, уявіть собі, що як це так, сорок років підряд, з дня на день, з чітким циклом, шість днів, сьомий немає.
Так, так, так.
Так ось прогодувати, ну, таке місто, як Київ, напевно, так? Тому що тільки чоловіків там було майже мільйон, тобто там декілька мільйонів людей було.
Ну так, досить, досить багато.
Прогодувати таку кількість людей ось таким поясненням, ну, в мене немає такої віри, тому я краще в Бога повірю, ніж, ніж такі наукові пояснення. Фактично, це дійсно було чудо. Господь, коли манна почала появлятися по вказівці Мойсея і припинилася появлятися, коли Ісус Навин сказав, що тепер можемо споживати фрукти цієї землі.
Угу. Так. Крім того, я, наскільки пам'ятаю, що там вони зібрали В посудину і поставили в святилище, і вона, вона не псувалася, так, дійсно, для того, щоб пам'ятали про те, що відбувалося.
Так. І вона не псувалася. Так, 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 так.
Ну і останнє коротке питання, чи взагалі, от, ну, я уявляю собі сорок років їсти одну й ту саму їжу.
Угу.
Я розумію, що це, ну, це в принципі, ну, набридає все ж таки, ну так, по-людськи, якщо сказати.
Угу.
Чи дійсно це було корисно? Взагалі, чи дійсно корисно для організму їсти одну й ту саму їжу?
Ні, звичайно, що е, організму потрібно змінювати раціон харчування, міняти від прийому від прийому їжу, тому щоб отримати все необхідне.
Угу. Угу.
Жоден продукт не має всього необхідного. Ось чому потрібно змінювати.
Угу.
Манна мала все необхідне.
Угу.
Тому що в кінці їхньої подорожі написано, що серед їхнього народу ніхто не хворів. Тобто всі необхідні речовини, мінерали, мікроелементи, вітаміни, все там було.
Угу.
Ось.
Угу.
І тому ця їжа не приїдалась, людина добре себе почувала. Вона його могла варити, пекти з нього якісь паляниці.
Угу. Угу.
Тобто був змінений раціон. Тобто, е, хоча була та сама манна, але з неї можна було приготувати різні речі.
Тобто якийсь такий уні- універсальний продукт в якійсь мірі.
Так. Тим паче це був тимчасовий захід. От як космонавти, коли вони летять, вони вживають їжу там, з тюбиків, там щось.
Угу. Угу, угу.
От. Ось. Але оці БАДи, те, що вживають космонавти, це далеко не рівняється з тим, що дав Бог колись у пустині, коли сорок років такої дієти і весь народ здоровий.
Так.
Так.
Так, так, дійсно. Що ж, дійсно цікава інформація, цікава розмова у нас вийшла. Дякую, що ви сьогодні були з нами і розповіли стільки всього цікавого. Друзі, я нагадую, ми сьогодні говорили про манну небесну, звідки ж вона пішла і взагалі цей вираз, звідки він взявся. З нами був священнослужитель Сергій Луцький. Якщо у вас залишилися запитання, або ж ви хотіли, щоб ми якесь запитання підняли тут в нашій студії, будь ласка, телефонуйте і говоріть про це нашим операторам. Наш номер нуль вісімсот тридцять двадцять двадцять. Дзвоніть безкоштовно, ми готові вас почути. У нас зараз музична пауза, після якої ми продовжуємо.